Спочатку на вулиці Коновальця, потім на Стрілецькій, на Озерецькій, дванадцять, на Ківерцівській. От, працювало орієнтовно десь зразу дванадцять людей і приблизно десь п'ять одиниць техніки. Вивезли десь п'ятдесят автомобілів на сьогоднішній день відходів руйнації. Це деревина, це скло, це рештки вікон, рештки дверей, рештки дахів, які були зруйновані. Ну, так само були пошкоджені дерева на узбіччі, були пошкоджені кущі. Це теж нам приходилося прибирати, вивозити і розміщувати на майданчику тимчасового зберігання. Після цього ми зараз будемо його сортувати і відправляти в різні місця на переробку, на захоронення, на спалювання і в тому числі на, на утилізацію.
Працюємо з першого дня, надаємо послуги.
З першого дня тільки почалася ця бомбьожка, почали прибирати повністю по всіх локаціях, де люди живуть, де промзони. Повністю все, все, все підчистую, де люди звертаються, повністю допомагаємо і вичищаємо. Люди не готові до такого масштабу були. І те, що зараз їм дуже тяжко це все виносити, збирати, ну, просто не вистачає людей.
Збираємо пінопласт. Дві бригади.
Скільки людей?
Ну, десь п'ять-шість, десь так.
Тому що е, ця стіна відійшла, рука ходить, вигнута зверху і потріскана. Ну, що я? Був, як той казав, у постелі, лежав. То добре, що лежав ще на лівому, на правому боці, що лицем не до вікна.
Бо вікно вирвало на мене, упало, потолок весь теж обрушився на мене все. Стекло, все. Ніхто не надіявся на, на таку річ. Бомбоубіжище є, але ж, ну що, було вийти в той момент, як оця була така е, ситуація, було вийти, що було на дворі приловило, ну то е, можна грубо сказати, що за життя вже думати не було коли. Мої вікна. Ну от, одне і друге вікно сюди, і одне вікно на ту сторону. Тут живу з вісімдесят другого року. Зараз вдвох з дружиною лишилися, бо е, дочка біля п'ятої школи. А ситуація така, що так, не перебільшувати і не переменшувати, що ну, нема нічого. Я то пару ночей спав тут. Ходив я у Ж К Г, там оформляли ці документи, все. Сказали чекати, а що чекати, не знаю. Таку ціннішу одежу, яку така вихідна, то взяли, а те все ще все тут.
Я робив рік. Робив квартиру, не доробив, оце газ мені доварили. Мали врізати, і це прилетіло, і все. І квартири немає. Почти обставили все. Бачите, забираємо.
Склад, електротовари, багато дуже осколків є. Вивозили цей комун, комунтранс, було багато такого, що, ну, що таке вже лежало. Повивозили тут і тут, а те, що падає, от недавно нападало, то тут опять сміття. На слідуючій неділі ми вже виїжджаємо звідси. І мають робити ремонт по-новому, а потім опять будемо в'їжджати. Вивозили трохи, було багато, а остальне це воно.
Ми дали інформацію в засоби масової інформації, в соціальні мережі з номерами телефонів. Люди комунікують між собою, тому якби в отриманні інформації і в отриманні заявки проблем немає.